Що принесе ракам осінь 25-го року? Цей період буде чітко характерно розділятися на 3 місяці, тому можемо це сміливо обговорювати. Тож, раки, в першу чергу, це контакти, нові люди та корисні знайомства у вересні, які мають перетікати в подальшу співпрацю, комунікацію або консультацію у людей, яких ви зустрінете, вони можуть виявитися вдалими експертами, і це може вам знадобитися аж в листопаді. Так, фінально, взагалі, жовтень для вас такий дуже повільний місяць заповільнення справ, коли важко довести щось до кінця, коли важко на чомусь зосередитись. До речі, в фокусі уваги, що втрата такої концентрації може відобразитися навіть на пам'яті. От будете нібито, знаєте, погано щось згадувати. Клопітка така рутинна справа може йти дуже важко, робота така теж може не підходити. Тому місяць, який варто присвятити собі, до речі, фокусу на тому, аби знаходити таку роботу, яка буде більш монотонною та рутинною. Але давайте тепер поетапно. Тож, шанси зустріти людей, які вам будуть вдовгу, всерйозну та корисними, буде у вересні. Жовтень дає таке трошки падіння сил, падіння фокусу якоїсь конкретної теми, тому що він по факту дуже сильно пов'язаний з ретроградністю Плутона, яка на вас відображається буквально як слабе місце – голова, пам'ять, мозок, і це може впливати, по-перше, десь на підвищення тиску, десь на якісь там запаморочення, десь на психологічний стан, але в цілому основне це те, що буде така дисфокус, знаєте, розфокусовка. Важко сконцентруватися на одному. Тому цей місяць не варто на нього планувати щось дуже вагоме, таке, знаєте, що ви от тільки в тому місці зроблю. Це також дуже невдалий час для переїздів і дуже невдалий час для того, аби якусь далеку дорогу або дуже складну дорогу для себе планувати. Заздалегідь купувати якісь квитки на жовтень не варто, тому що там теж може бути перенесення планів. Але листопад, він вже зовсім інакший. Він дає певні результати, до речі, з тими людьми, з якими ви будете в кінці літа, на початку осені спілкуватися, знайомитися, знаходити їх. Якщо це експерти, спеціалісти, то вони будуть вам давати якби перший результат вашої співпраці. Це також може бути партнерство, яке в роботі дає таку довготривалу конфігурацію співпраці, яка перші результати принесе в листопаді. Все, що ви започаткуєте зараз з іншими людьми, договори, підписані якісь документи, до листопада буде мати ще процес стабілізації. У листопаді також великий фокус уваги на тому, що ви взагалі у вас такий класний листопад буде, знаєте, коли от все зрушується з місця, все нарешті дає свій класний результат. І найважливіше для тих, хто давно шукав кохання, це місяць, який приносить кохання. Для тих, хто в парі, він приносить народження дітей або зачаття дітей. Для тих, хто в парі, також може принести новий етап або серйозний новий етап, там, наприклад, як одруження в стосунках. Але звертайте увагу на те, що найкращі Взагалі результати, особливо в роботі, в партнерстві, яке склалось на початку осені, ось для нього цей листопад як такий фільтр, до чого приведуть ваші стосунки. Тож, якщо є шанс, власне, знайомитись, то початок осені. Шанс дивитись на результати знайомств і дійсно навіть самостійно приймати якісь вагомі важливі рішення стосовно партнерства, кохання, сім'ї, збільшення чисельності сім'ї, то це листопад. Жовтень – фокус на собі, на відпочинку, планомірні справи, більше рутинний місяць. І що важливо взагалі за осінь, у раків вона емоційна. Тобто, фактично постійно задіяні якісь випробування емоцій, грані емоцій, і ви можете відчути щось нове. А завдяки ретроградності Плутону також відчути собі нові якості. Якщо у когось є схильність чи дар до езотерики, до інтуїції поширеної, вона зараз буде говорити про себе, вона буде давати різну симптоматику, аби показувати, що у вас є цей дар. Тому також вивчення певних ситуацій, найкраще, певних нових наук, нових знань краще теж планувати на жовтень, бо цей місяць такий, знаєте, не те, ну, там концентрації буде мало і пам'ять не дуже працює, але все, що працює з інтуїцією, буде гарно заходити. Тому якщо ви схильні до вищих знань, до їх впитування, там, наприклад, до медитацій, просто однозначно плануйте на жовтень. І він буде ефективним на фоні, знаєте, того, що ваша інтуїція запрацює, у вас будуть віщі сни. І якщо ви будете кормити її новими знаннями, хорошими новими техніками езотеричними, це точно дуже добре буде відображатися на вашому побуті і на стані, на ресурсності та на здоров'ї. Обов'язково залишайте лайк.